Милі друзі, це у мене планшет Lenovo. Цей планшет Lenovo я купляла рік тому за 5 тисяч гривень. Він коштував справжністі на 10 тисяч, а я його купляла, цей планшет Lenovo, за 5 тисяч гривень. І цьому планшету рік. Дивіться, який він хороший, яка у нього кришечка. Завтра я вам його виставлю, цього планшетика. Бачите, які тут у ньому параметри є хороші. Ютубчик, бачите.
Сколько просите за них? 50 тысяч. В ломбард принесли два пистолета типа «Утиная лапка» и просят за них 50 тысяч. Я попросил Алекса выразить свое мнение. Что тут у нас?
Тут, бачите, милі друзі, всякі такі фотки є чудові. Бачите, не зависує нічого. Це я вам звук показала. А тепер знаєте, які тут є фотки хороші. От бачите, це Ісус, це і в голові, і Монтан його звати. Це він був малий, це Ісус, а це Господь у славі. Бачите, які у нього фотки гарні. А це, бачите, відео. Бачите, тут по відео можна усяке, бачите, знімати. Хороше. Які хороші, знаєте, фотки такі добрі. Це також Господь, це також духовне, все духовне. А це, бачите, таке, знаєте, добре. Це я вам покажу. Бачите, які фотографії хороші. Це я видаляю. Тут також, милі є друзі, радіо є, диктофон. Я включати не буду. Це як диктофон, тут є, знаєте, радіо. Це диктофон є. І ще я вам покажу ігру гонки. Ігру гонки. Ігру гонки. Опана. Опа, зараз вона викрутиться. Давай, бігом, бігом.
Бачите, як чудово гонки бігають. Так, це є гонки. Милі друзі, ви бачите, тут така ігра є. Давай, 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 тут ігра є така хороша. А тепер я, милі друзі, вам покажу чи гру стрільбу. Бачите, бачите, я зараз буду стріляти, милі друзі, в ціль, я не попаду в неї. Бачите, отаке. Ну, нічого страшного. Тут також, знаєте, стрільба є. Стрільба є. Тут, бачите, милі друзі, всякі ігри. Я вам покажу, як він перевертається. Цьому планшетовий рік. Дуже хороший, дуже якісний, дуже добротний. Я вам раджу купити планшет фірми Lenovo, фірми Apple, фірми Samsung. Це, знаєте, з китайський бренд, але він з китайського бренду самий-самий хороший. Добротний, якісний, міцний. Я вам його раджу купити з цього планшета. Навіть якщо ви не маєте гроші на такий дорогий, можете БУ купити з Lenovo і буде служити. Новий Lenovo, я не знаю зараз, скільки коштує. Я його рік тому купляла за 5 тисяч гривень. Зараз за 5 тисяч гривень планшета нового не купиш, такого як у мене, хіба БУ. А рік тому він коштував 5 тисяч гривень. А зараз він, мабуть, десь тисяч 10-15 коштує. От бачите, який хороший планшет. Я ось купила цей планшет і раджу вам купити. Він дуже хороший, якісний, протиударний, все. Але вам я, милі друзі, не раджу купляти Redmi, Doogee, Prestige не купляйте, Alcatel не купляйте.
Не купляйте також ну, оці всі китайські фірми, не купляйте все, все підробка. Краще ви купіть самі хороші фірми Samsung, Apple, Lenovo. Всі фірми дуже хороші і будуть служити 5 років, 10. Оце, знаєте, вам усе з цього смартфона я записую і показую, це я смартфона Samsung показую. Ото я в іншому ролику я також вам виставляла Samsung планшет, Samsung смартфон, дуже хороший і якісний. Я його за знижкою купляла, зараз він коштує від 6 тисяч, я купляла лише за 3700, як то мені Бог дав в червні його купити. Я вам, милі друзі, раджу купляти хороші фірми, світові, імпортні, і прослужать вас багато років. По своєму досвіді я вам раджу купляти лише добре, лише хороше. І прослужить 5 років, 10. І не пожалкуєте. У мене, знаєте, був Redmi телефон 2 роки. До ремонту гарно прослужив, після ремонту 2 роки, а потім вже після 2 років вже він не заряджався, зависав, виключався, недобрий. Доджі взагалі півроку проробив, Престижу взагалі півроку. Я його по 500 гривень купляла. А ось цей Samsung вже у мене 4 місяці. Я не знаю, скільки він у мене буде, але я на нього не скаржуся. Летає як ракета, дуже хороший. Японський, корейський смартфон, я ним задоволена. І я вам раджу купляти лише хороші марки, світові, добротні, і буде служити дуже багато років. Ще можна і Honor купляти смартфон, Huawei хвалять, але я раджу, що лише дуже хороші фірми, такі, знаєте, марки, які перевірені, Samsung, Lenovo і Apple. Усі фірми прослужать. Усе купіть, от у мене вже він рік. Він у мене, я також його на налаштовку водила, там ігри налаштувала. Я вам раджу лише купити хороше, якісне, яке не буде служити півроку, а 10 років, 5. Хай Бог благословить вас і буде з вами. А з годинників я вам раджу купити Casio, який буде служити дуже багато років. У мене годинник Casio майже 10 років. Я люблю цього годинника, батарейку раз на 2 роки поміняю, служить. І дуже цей годинник хороший. Також годинників лише купляйте Casio, вони ударів не бояться, води, і буде вам служити дуже багато років. Зараз я, милі друзі, його принесу, годинника Casio.
Ось це, бачите, годинник Casio. Бачите, цей годинник Casio. Він дуже добротний, якісний. Цей годинник Casio у мене майже 10 років. Мені його мама на день народження купила. І він виглядає як новий, все, дуже хороший, якісний, дуже хороший годинник Японія. Ремішка купляє дуже дешево, бо дешевший 2 роки прослужить, а дорогий пів. Дивіться, який хороший, який чудовий годинник. Купляйте японський, якісний і прослужить не рік, не два, а дуже багато років. Слава Богу, за його милість і любов. Амінь.